Чи схожі ваші заняття на захопливу пригоду, так, щоб про них потім учні могли розповідати? Логічно, що ми граємо онлайн в Zoom. Кожна ця гра має оригінальну концепцію, креативне ігрове поле. Наша Zoom-гра сьогодні називається «Активатори», які я вважаю потужним педагогічним інструментом, який позитивно стимулює і підтримує активну участь та діяльність учнів у навчанні. Буде сорок п'ять карток, які містять, кожна із цих карт містить універсальні ключові слова для запуску кожного активатора. От як магніт, активатор, коли ви його застосовуєте на уроці, притягує увагу учнів і залучає їх до навчального матеріалу. Активатор пригод. Ну, пригода, як ми вже казали, це така несподівана подія, яка трапилася з вами. Наш квест «Таємниця старої школи». Учні та вчитель знаходять десь начебто стару мапу школи з позначками таємничих місць. В невідомість біологічний може бути квест, коли учні стають членами наукової експедиції, яка досліджує невідомий острів. І от на тому острові, ми можемо сказати, є невідомі рослини, тварини, може бути артефакт, талісман, чарівна річ, яку ви принесете на уроці, магічне число, колесо фортуни. От приклад вам історія. Учні разом з учителем відкривають магічний портал у світ літератури. Кожен учень обирає фантастичну книгу, активатор американських гірок. Коли ви чуєте слово «американські гірки», ви, мабуть, згадуєте одразу атракціон, найбільш відомий атракціон в парку розваг, так, у всьому світі вони відомі. Ну, а насправді американські гірки – це є метафора зльоту і падінь, коли ми на уроці щось проводимо між двох контрастів.
То тут навіть і елементи фільмів жахів є, тому що там, як вони розбушувалися, ті всі нечисті сили.
Ну, давайте, це у нас перша фраза гачок учителя. Я думаю, достатньо, да?
Там теж не...
Приготуйтеся до подорожі світ.
Так, достатньо, бо вже ж
Так, закриваємо.
Тобто, якщо, якщо їх...
залишилось мало часу.
Закриваємо, так.
Як, так,
Тетяна Железнова, суперово, неймовірно бадьоро. Ольга Петриченко, феєрично, круто, магічно. дев'ятого Юлія, драйв, енергія, захоплення. Яна, цікаво, корисно, круто.